Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, двадцять друге березня двадцять третій рік. Минулий мій прогноз був невдалим, але якщо подивитися на статистику, то прогнози доволі непогані. Отже, вчора був, е, мій прогноз на зниження, а було фактично знову зростання. Але я і казав, і продовжую казати, тут якась зона консолідації, де курс повинен декілька днів побути. От він тут і є. Більше-менше це вже не так важливо. На сьогодні я ставлю прогноз знову на зниження і за поясненням, як завжди, йдемо на денний графік. Ту зону, яку я виділив, сьогодні курс, е, почав виходити з цієї зони і, можливо, хтось бачить другу конструкцію продовження зростання, але я знову наполягаю на тому, що курс біткоїну повинен скоригуватись. Індикатор сі сі ай має напрямок вже вниз, тому ця конструкція вірогідно може бути. Отже, я очікую зниження курсу біткоїну. Домінація. Верхній графік ми бачимо, що темпи зростання вже знижаються і домінація біткоїну, розкриваємо графік. Вчора вперше за декілька днів дуже потужно ми бачимо червону свічку, тобто гроші пішли з біткоїну. Вперше з одинадцятого числа було потужне вливання, йшло, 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 і от вчора ми побачили першу свічку витоку грошей з біткоїну. Це неминуче, на мій погляд, дов-, е, повинно прийти до консолідації курсу. Домінація ю ес ді ті. З ю ес ді ті гроші продовжують виходити. Була десятого числа була максимальна ставка по домінації тринадцять, бачите, і кожен день іде зниження, практично десять вже. Далі, що робиться між біткоїном і альткоїнами? Сила напрямку вже змінюється біткоїну, тобто і тут я бачу завершення біткоін сезону, звісно, через якийсь час. І по домінації ще хочу привернути увагу до сервісу, серйозно, Blockchain Central. Зараз тут на позначці двадцять сім. Внизу біткоін сезон, вверху альткоін сезон. Гадаю, ви самі бачите, що зараз потужний біткоін сезон. І за цим індикатором також. А завтра зранку, як завжди, ми перевіримо це припущення, слідкуємо за новинами, слідкуємо за другою аналітикою, кому це важливо і цікаво. На сервісі TradingView тут Дуже багато аналітики, дуже багато потужних компаній пропонують свої бачення. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз на двадцять третій рік. Російську Федерацію буде знищено, а хто в цьому не впевнений, можете не дивитись мої відео. Дуже потужний був удар нашими дронами, перший масований удар дронами. Далі буде тільки краще. Чекаємо на наш контрнаступ. Не забуваємо донатити на Зе Се У. З вами був Віктор. До зустрічі!